Всім привіт та доброго здоров'я! Пропоную вам варіант швидкої, дуже смачної піци на основі тостового хліба або будь-якого білого. Мені знадобилося 9 шматочків тостового хліба, трішки кетчупу, майонезу. Розмазуємо, натираємо твердий сир, щедро притрушуємо. Нарізаємо ковбаску, будь-яку, яка є в холодильнику. Викладаємо на хліб. Тепер будь-які інгредієнти за вашим смаком. У мене перець маринований жовтий та червоний та маринований огірок. Зверху щедро притрушуємо знову твердим сиром. Готово. Духовка вже розігрівається до 180 градусів, випікаємо близько 7 хвилин. Дуже ніжна, ароматна піца готова. Яка ж вона смачна! Внучка, як завжди, оцінила. З'їла шматочок за шматочком.
Було дуже смачно. Спробуйте.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!